З нами на зв'язку Олександр Палій, історик та політолог. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Отже, хочемо поговорити про заяву Лукашенка, яку він зробив після того, як зустрівся разом з Путіним та іншими лідерами так званих країн, які входять до договору колективної безпеки. І після того він ніби передав слова Путіна. Зрозуміло, що це не його власна риторика, Путін йому ці слова нашептав, що, мовляв, або Україна піде на перемови на тих умовах, на яких наполягає Кремль, або Росія повністю знищить Україну. Ось, хотіли би з вами поспілкуватися про цю заяву Лукашенка, що вона може за собою потягнути і чи все ж таки вдасться цьому диктатору втриматися і не всунути свою державу, яку вже важко назвати державою, враховуючи залежність від Росії, все ж таки всунути в цю війну проти України. Що ви думаєте з цього приводу?
Це просто словоблуддя. Воно, звичайно, передає настрої там і прокльони, і різні там слова, які в їхніх дискусіях спливають швидше за все. Але за великим рахунком ми повинні розуміти, що Лукашенко цінує його слова. Тобто він говорив, що Білорусь не буде нападати на Україну. Потім виявилося, що з території Білорусі, що буде всі виведені російські війська після навчань. Тобто він брехав, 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 говорив про 3-4 дні, за які Росія переможе Україну разом з Білорусією. Тобто треба розуміти, що все це просто словоблуддя людини, яка заплуталась в цих ниточках маріонетки, який розуміє, що його вже Кремль пристібнув до себе. І якщо ви дивилися вчора події цього саміту ОДКБ, то побачили, як Лукашенко реагував на відмову Пашиняна, зокрема, підписувати спільну декларацію ОДКБ з Росією. Тобто фактично Вірменія, той ще й Казахстан, але розпускає організацію. І Лукашенко, що він може погрожувати, кому він може погрожувати, якщо в цій самій організації проти них вже сформувалася фронда і в складі, зокрема, такої країни, як Вірменія. Тобто, фактично, Лукашенко – це людина, яка не зіскочила з російського гачка, а Пашинян і Вірменія – це країни, які зіскочили. І тому нам треба на це дуже спокійно дивитися на це все його словоблуддя і реагувати завжди на дії. Тому що те, що скаже Лукашенко, це насправді це до психіатрів. Це для людей, які там можуть якісь нейролінгвістичні спрямування розшифровувати і так далі.
Головне це те, що там робиться. Якщо там збирається на території Білорусі, як кажуть, до 15 тисяч білоруських солдатів готові, можуть взяти участь у війні проти України. Ми на це відповідно реагуємо. Значить, нам треба виставити, може таку, може навіть трошки більшу угруповання. Якщо там приїхало 9 тисяч росіян і підтягується техніка, ми маємо розуміти, скільки це і що, і які порушення цей напрямок. І зараз, судячи з того, як розвивається ситуація на кордоні, вона зараз, ну, тобто кордон контролюється значно краще, ніж це було, наприклад, в лютому. Тому я думаю, що і спокус реально війну Лукашенка немає. А що вони проклинають Україну, що вони погрожують когось знищити. Він там погрожує в одному реченні не тільки Європі. Тобто він і Європі вже погрожує, і так опосередковано, вже Америці також вже, так би мовити, дах у нього вже поїхав. Він це людина, яка повністю залежна від Росії. Він гавкає, і виразно дуже гавкає, з якоюсь мімікою, з оправданням. Ну, це російські психіатри, коли протести проти Лукашенка десь років тому 10-12, вони це назвали, що мозаїчна психопатія є. Людина, яка от може говорити і він теж, але переконує. Ну, по суті, цими такими словами він говорить, що оце я вірний пес, це більше там нічого немає.
Ну, зрозуміло, пане Олександре, що Лукашенко не своїми словами говорить, але ж, ну от Інститут вивчення війни американський каже, що Путін може піти на ескалацію, і ця ескалація – це не ядерний удар, а застосування хімічної зброї. Наскільки реальна ця загроза?
Ну, та є, тому що в Росії є і хімічна, і бактеріологічна зброя. Тобто це така загроза, але вона, знаєте, вона, ну, я думаю, що світ буде реагувати на це, тому що це так само буде масове враження. Якщо зараз Америка і Китай твердо говорять Росії, достатньо твердо говорять Росії про неприпустимість застосування ядерної зброї. І американці навіть показували росіянам наслідки можливого застосування, так що росіяни, як ви бачите, вже місяць як перестали говорити про ядерну зброю. Раніше вони про неї регулярно розповідали, брудна бомба там чи ще якась, а це вже заткнулося. То я думаю, що якийсь такий меседж швидше за все буде і з приводу хімічної і бактеріологічної зброї також.
Тому я думаю, що вона несе за собою багато ризиків для Росії теж, її застосування, ну, через реакцію Заходу насамперед, і Сполучених Штатів насамперед. А з іншого боку, вона швидше за все не дала б і такого великої переваги Росії. Тобто, ну, да, було б багато, багато шуму, а результату не так.
Так, пане Олександре, і хотіли би ще обговорити з вами визнання Росією спонсором тероризму. І якраз в цей день, коли в Європі за це голосували, то Росія завдала найбільш масового удару, який виключив фактично світло майже всій країні, тим самим підтвердивши свій статус держави-терориста. Як ви думаєте, які наслідки визнання Росії терористом потягне це? Чи варто очікувати якогось посилення санкцій, чи виключення Росії з міжнародних організацій? До чого це призведе?
Я думаю, що основний такий практичний наслідок – це пошук російських активів, ну і взагалі грошей, і вони стають дуже токсичними, російські гроші. Тобто з ними ніхто не хотіти буде мати справу, тому що в будь-який момент американці зможуть поширити своє антитерористичне законодавство, яке в них є, і воно напрацьоване ще під час боротьби з Аль-Каїдою і так далі, ну, наприклад, на всі операції Росії. І от зараз я вже бачу сьогодні, американці почали роботу по конфіскації активів російських олігархів. Тому що державні активи вони конфіскували, ну як фактично заморозили, там можна сказати, майже конфіскували $300. От, але є багато активів олігархів, які, по суті, продовження цього механізму російського державного. І от американці зараз подають в суди спеціально, подають бенефіціарів. Тобто все це матиме наслідки такі, що їхні гроші будуть шукати більш ретельно, російські гроші. Тому це матиме реальний результат. Тобто росіяни сподіваються, що це тільки слова і тільки імідж, що в них так іміджу немає ніякого, він повністю споплюжений. Але я думаю, що там буде все серйозніше.
Ну, але це поки що тільки Європарламент визнав Росію державою спонсором тероризму.
Так, Європарламент і низка європейських держав, зокрема Голландія визнала.
Так.
А це важливо, да, тому що Голландія
А Сполучені Штати не визнають?
поки що ні на офіційному рівні. Вони, розумієте, в них є оце антитерористичне законодавство, і воно дуже жорстке. Це, грубо кажучи, все, що побачили, всю будь-яку копійку, яку там чи цент побачили, все треба конфісковувати. І вони, американці, ну, так би мовити, поступово до цього підходять. Ну, я думаю, що воно прийде до цього, до їхньої конфіскації. Воно вже, по суті. От зараз вони хочуть по великих відповідно капіталу, і цих бенефіціарів. І це буквально новина сьогоднішнього дня.
Тобто, якщо би Сполучені Штати визнали Росію державою спонсором тероризму, то Путін став би законною ціллю для Сполучених Штатів.
Ну, я думаю, що так мова не для них і так він законний в будь-який момент. Ну, але фінансово саме, не про персонально. Вже інше.
Тобто, поки що тільки про гроші йдеться.
Та я поки що, так. Я думаю, що реалістично.
Зрозуміло. Ну і сьогодні, верніше вчора, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю західним ЗМІ казав, що не нав'язуйте нам переговорів, якщо там немає деокупації Криму. Це означає про те, що ми й далі будемо наступати?
Ну, обов'язково. Є так, і Мелітополі, і ну, не всі там, але чимало. Луганськ, працювати.
Дякуємо, пане Олександре, за ці коментарі. На жаль, у нас трішки переривався зв'язок, але ми зрозуміли ваші думки і почули їх, і поділяємо здебільшого їх. Олександр Палій, історик, політолог, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Добре.